Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Про останні новини у нашому місті. двадцять четвертого квітня відбулось засідання сесії Нікопольської міської ради. Що цього разу вирішували депутати, дивіться далі. Першими депутати позитивно вирішили питання, що стосувались присвоєння почесного звання заслуженим нікопольцям. Соціально незахищеним громадянам за рішенням народних обранців виділили сорок тисяч двісті гривень одноразової грошової допомоги з місцевого бюджету. Знайшла підтримку у більшості депутатів річна міська програма підтримки учасників антитерористичної операції і членів сімей загиблих в АТО, яка має назву «Захисник». Вона сприятиме підвищенню рівня соціального захисту учасників АТО та їхніх родин, а також забезпечить належну підтримку їхнього морально-психологічного стану. Вже вдруге перед народними обранцями виступив голова тимчасової контрольної комісії міської ради з питань визначення ефективних умов використання майна притулку для бездомних тварин депутат Віталій Журавльов. Він зачитав доповнений звіт про висновки роботи депутатів, які ввійшли до її складу. Віталій Юрійович ще раз підкреслив незаконність діяльності фірми, яка розробляла проект притулку, вказав на значне перевищення об'ємів виконаних робіт та інші порушення. Заакцентував увагу на тому, що в ході взаємодії комісії зі слідчими органами з'явилась перспектива повернення до місцевого бюджету коштів, витрачених на стадіях проектування та будівництва цього об'єкту. Нагадаємо, що на притулок було витрачено два мільйони сімсот тисяч гривень. Звіт знову не знайшов потрібної підтримки серед народних обранців, тому комісія і надалі продовжуватиме свою роботу. Депутати також затвердили міську цільову соціальну програму розвитку цивільного захисту в Нікополі на дві тисячі п'ятнадцятий — вісімнадцятий роки. Також програму забезпечення пожежної безпеки у місті на той самий період. Міські молодіжні організації станиці Нікополь, Пласту Національної скаутської організації України безкоштовно виділили приміщення по вулиці Дружби, вісім для їхньої діяльності. Адже, як зазначив керівник міста Андрій Фісак, це всебічно сприятиме розвитку підростаючого покоління, вихованню у молоді патріотизму та пропаганді здорового способу життя. Протягом сесії депутати розглянули і низку інших питань. У четвер урочисто відкривали спортивний зал дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Його вперше за двадцять років капітально відремонтували завдяки керівнику міста Андрію Фісаку. Цінна в історичному та спортивному плані будівля того дня відзначала свій другий день народження. На урочистому відкритті були присутні представники місцевої влади на чолі з Андрієм Фісаком, а також депутати міськради, які доклали вагомих зусиль, аби запустити в експлуатацію цей об'єкт, та й інші гості. Але головними дійовими особами були, звичайно, юні спортсмени, які вже встигли прославити наш рідний край своїми досягненнями. На церемонії відкриття їх вітав очільник Нікополя, який зазначив, що, не дивлячись на складну економічну ситуацію, все ж таки вдалося капітально відремонтувати такий важливий для міста спортивний об'єкт. Також привітав всіх з цією визначною подією.
Я думаю, что это замечательное событие. Мы привлекаем наших детей к спорту, а не к улице. И поэтому это будет, ну, это действительно здорово. Для города это реально Очень правильное решение.
Разом з тим подарував юним спортсменам сертифікат на апаратуру, яку використовуватимуть для озвучування всіх заходів, котрі проходитимуть у цьому залі. Після чого очільник міста разом з юною гімнасткою перерізав стрічку на честь відкриття «Спартака». Зі святом спортсменів привітала і видатна нікопольська спортсменка, призерка Олімпійських ігор у метанні диску, депутат міськради Олена Антонова. Директор Д Ю С Ш номер один Володимир Сисоєв подякував представникам міської влади за такий чудовий подарунок, особливо Андрію Фісаку, який постійно тримав питання з ремонтом залу на особистому контролі. Також окреслив плани щодо експлуатації цього спортивного залу.
Планируем здесь, как вы уже видели на открытии, художественную гимнастику. У нас работает э, два хороших тренера по художественной гимнастике и хореограф. Также мы планируем здесь проводить соревнования по волейболу. Есть у нас в планах, э, депутаты хотят поддержать нас, э, что здесь будет аматорская э, команда по волейболу тренироваться.
Протягом урочистого заходу спортсменів нагородили дипломами та грамотами за високі спортивні досягнення. Юні співачки, гімнастки, а також шкільні команди з черлідингу дарували гостям свої таланти на честь відкриття «Спартака». А наприкінці заходу гімнастки сфотографувалися з керівником міста на пам'ять про цю визначну подію. двадцять п'ятого квітня по всій території нашої країни пройшла всеукраїнська екологічна акція «Зробимо Україну чистою», до якої долучився і Нікополь. Як приводили наше місто до ладу, бачила наша знімальна група.
Цього року суботник у Нікополі відбувся в рамках наймасштабнішого міжнародного екологічного соціального проєкту «Зробимо Україну чистою дві тисячі п'ятнадцять». У суботній толоці взяли участь понад три тисячі чоловік, представники органів місцевого самоврядування, бюджетних установ міста, комунальних підприємств, громадських організацій, політичних партій, промислових підприємств міста та небайдужі нікопольці.
Нам очень э, хочется, чтобы была чистота, как бы побольше, чтобы было разговоров э, о чистоте, чтобы мы видели свой город с хорошей стороны, чтобы наши люди немножко меньше мусорили, а, а уважали один одного.
Такое желание, чтобы выходило больше людей. Очень мало выходит людей. В основном выходят, бросают молодые, выходят люди в возрасте. А должны быть люди подняться, выйти, чтобы навести порядок, э, потому что это делается для нас, для города и для того, чтобы было всем приятно.
Учасники суботника привели до ладу парки, сквери, вулиці, набережну зону та прибудинкові території. Були приведені до ладу пам'ятники Другої світової війни та пам'ятник афганцям. У ході суботника було ліквідовано дванадцять несанкціонованих сміттєзвалищ.
Это наш микрорайон, и чтобы было вот так, и чтобы соседи сюда мусор не носили. Пришли, убрали, и нам будет э, ну, приятно идти, вот смотреть, что тут чисто, Что это классно.
Особливо хочеться відмітити згуртоване прибирання парку Перемоги працівниками міськвиконкому, представниками громадських організацій та квартальних комітетів. Трудилися як дорослі, так і діти. Без роботи не залишився ніхто.
Наводим порядок, чтобы была чистота, как дома. Должно быть, должно быть красиво и чисто.
Я гуляю в этом парке, я хочу, чтобы он был всегда чистый.
У парку «Металург» працівники ТОВ «Інтерпайп Нікотьюб» влаштували справжню сімейну толоку. Після ретельного прибирання всі бажаючі мали змогу пригоститися кавою чи чаєм. Діти працівників приймали участь у виставах, боді-арту, флешмобі і катались верхи на конях. Девіз свята толоки був простим і зрозумілим – як козаки «Інтерпайп Нікотюб» прибирали, що було доволі співзвучним із заходами того дня, а саме відзначенням на місцевому рівні триста шістдесят сьомої річниці обрання Богдана Хмельницького гетьманом України. Всього очищено майже сто сімдесят три гектари території, вивезено понад двісті кубометрів сміття. Керівник міста Андрій Фісак висловлює подяку всім нікопольцям, які взяли участь у загальноміській толоці. Водночас Андрій Петрович висловив сподівання, що й інші містяни також долучаться до прибирання міста. Адже хто, як не ми всі разом, маємо вболівати за чистоту і благоустрій Нікополя.
Днями виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак зустрівся із мужніми чоловіками, які захищають кордони нашого міста на блокпостах. Нещодавно вони відзначили річницю своєї відповідальної роботи. З цієї нагоди очільник міста оголосив їм подяки та вручив вітальні листи за сумлінне виконання військових обов'язків та бездоганну службу. двадцять шостого квітня Україна відзначила річницю Чорнобильської трагедії. Нікопольці також вшанували пам'ять загиблих та померлих внаслідок цієї страшної події.
двадцять шостого квітня в Нікополі відзначили траурну дату – День Чорнобильської трагедії. З нагоди двадцять дев'ятих роковин Чорнобильської катастрофи біля пам'ятного знаку загиблим та померлим внаслідок Чорнобильської катастрофи було проведено траурний мітинг та покладено квіти. У заході прийняли участь представники міської влади, ліквідатори аварії на ЧАЕС, вдови ліквідаторів, нікопольці.
Наша задача з вами – зберегти цю пам'ять, донести до наступного покоління, до наших дітей, учнів ті спогади про Чорнобиль, важкі спогади, щоб про нас пам'ятали. І все залежить тільки від нас. Я бажаю всім міцного здоров'я, достатку, терпіння і мудрості. Будьте здорові!
До початку мітингу колона ліквідаторів пройшлася проспектом Трубників з Майдану Незалежності до пам'ятного знаку. Зокрема, заходами програми поліпшення соціального захисту населення Нікополя на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки передбачено матеріальну допомогу громадянам, віднесеним до категорії один, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Це сімдесят три особи, які отримали по п'ятсот гривень до дня Чорнобильської трагедії. Та одноразову допомогу дружинам померлого громадянина, смерть якого пов'язана з Чорнобильською катастрофою. сорок дев'ять осіб отримали по тисячі гривень. Одноразова матеріальна допомога учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії склала по п'ятсот гривень триста тридцяти трьом особам.
Минулого тижня комунальний дошкільний навчальний заклад номер двадцять дев'ять «Райдуга» відзначив свій п'ятдесятирічний ювілей.
Дитячий садок «Райдуга» функціонує з квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. За час своєї роботи садочок зарекомендував себе як затишний та надійний заклад для найменших мешканців міста. Привітати ювілярів приїхали заступник міського голови Ольга Коник, радник міського голови Тетяна Шило та начальник відділу служби у справах дітей Наталя Горболіс. Для них співробітники закладу провели екскурсію садком та розповіли його історію. Гості побачили затишні групові та спальні кімнати, їдальню, медичний та методичний кабінети.
І як приємно, що в дитячому садку діти можуть отримувати тепло, добро. І це завдяки тому, що тут дуже добре працює колектив. Хотілося б побажати колективу, який працює, всього самого найкращого. Терпіння, творчих успіхів, польоту, щоб у вас ще більше було якихось творчих здібностей, які давали можливість розвивати дітей.
Зустріч продовжилась у музичному залі, де маленькі вихованці садочку підготували для своїх батьків та гостей свята цікавий концерт з танцювальними та співочими номерами. Від імені керівника міста Андрія Фісака Ольга Коник нагородила педагогічний колектив подяками міського голови за багаторічну сумлінну працю та досягнуті успіхи у вихованні підростаючого покоління. А на наймолодших господарів садку чекали цінні подарунки та святковий торт.
Нікопольська футбольна команда ен пе ге у «Макіїввуголь» стала переможцем у матчі з командою «Скала» із міста Стрий з рахунком два один.
двадцять п'ятого квітня на стадіоні «Електрометалург» відбувся футбольний матч двадцятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги ен пе ге у «Макіїввуголь» Нікополь та «Скала» з міста Стрий. Футбольна зустріч пройшла під патронатом керівника Нікополя Андрія Фісака та за підтримки Нікопольського заводу феросплавів. Після запеклої спортивної боротьби наші гравці вибороли перемогу з рахунком два один.
Настрой был серьезный, до игры целую неделю разговаривали с тренером, собрания были командные. Ну, рассчитывали на победу, конечно, первый гол пустили на первых минутах, конечно, чуть руки опустились, но потом все-таки адаптировались немножко.
У перерві між таймами відбувся розіграш лотереї. п'ятнадцять везунчиків-болівальників отримали спортивні подарунки. шостого травня на стадіоні «Електрометалург» ен пе ге у «Макіїввуголь» зустрінеться з командою з Донецька «Шахтар-три».
Я думаю, что таким образом мы сможем возродить футбол и сможем у наших людей возродить желание ходить на футбол, на массовые мероприятия, на какие-то, то есть жить жизнью города.
Тож вітаємо переможців та запрошуємо всіх нікопольців підтримати наших гравців.
Минулої суботи в Нікополі під патронатом Андрія Фісака відбулось справжнє козацьке свято. Відзначили триста шістдесят сьому річницю обрання Богдана Хмельницького гетьманом України. Наша знімальна група спостерігала за цими подіями. Стартували урочистості символічно на площі Богдана Хмельницького, адже саме на цьому місці більш ніж три сторіччя тому йому вручили гетьманську булаву, і саме звідси народжувалось запорозьке козацтво. Місцеві козаки активним маршем прийшли на площу, де на них вже чекало молоде покоління. Всі разом вони об'єднались для проведення урочистого мітингу. Розпочався захід із козацького кола та обрання старшини. Наказним на святкові заходи обрали отамана Мандика, який закликав всіх присутніх до дисципліни та порядку. Козацьку старшину благословили молебнем. Потім перед присутніми з історичною довідкою виступив заступник директора краєзнавчого музею Мирослав Жуковський. Від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака всіх зі святом привітала його заступник Ольга Коник.
І я думаю, що це свято зможе об'єднати Нікопольську громаду, громаду Нікопольського району, і ми зможемо притягнути увагу всієї України до того, що наше місто – це гетьманська столиця.
Представники козацької старшини у свою чергу зазначили, що подібного свята в нашому місті ще не було. І тільки завдяки ініціативі місцевої влади вдалося надати йому масштабності та започаткувати добру традицію, яка популяризує козацький рух та підіймає патріотичний настрій серед містян.
Тут той випадок, коли треба дякувати міській владі за те, що в неї з'явилася ось така ось ідея організувати оце ось свято. Звичайно, це свято воно війде в традицію. Звичайно, це свято буде щорічним. Тут буде вся Україна. І вони таки побачать, звідки, звідки воля розлилася.
Із привітаннями до присутніх звернувся і народний депутат України Андрій Шипко, а також виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Микола Хнюкало. Протягом заходу наказний атаман дав настанову майбутнім джурам, учасникам дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих учасників АТО. Закінчилась урочиста частина покладанням квітів до пам'ятника великому гетьману. Після цього козацькі організації разом з підростаючим поколінням колоною вирушили до парку Перемоги з прапорами та патріотичними піснями. На місці призначення козаків зустрічали представники народного фольклорного гурту «Микитин Ріг». Цей творчий колектив разом з іншими місцевими талантами своїми композиціями звеселяли учасників та гостей протягом всього свята. Про його значення ми запитали у підростаючого покоління козаків, тобто джур.
До сердца трогает этот праздник, потому что это наш род, и здесь как бы казаки рождались мужественные и сильные.
Город Никополь – это единственный город во всем мире, который ведет свое начало от Запорожской сечи. Я должен этим гордиться, в моих жилах течет кровь великих предков.
На алеї та галявинах парку того дня розгорнулось справжнє козацьке гуляння. Нікопольцям демонстрували показові бої, в яких бажаючі також могли взяти участь. Ось такої гармати та за допомогою ось такої зброї козаки багато років тому захищали незалежність України. Сьогодні нікопольці могли побачити, як це відбувалось, приєднавшись до справжнього козацького свята.
А бажаючих приєднатись до козацького свята було чимало. Адже не кожного дня ми маємо змогу побачити справжніх козаків у латах із зброєю в руках. Це захоплювало та привертало увагу нікопольців різних поколінь, а головне – об'єднувало та підіймало національний дух.
Я очень рада, что у нас в Никополе не забывают о том, что у нас э, здесь была и сечь казацкая, и что поддерживают эти все традиции, и учат детей, приучают к патриотизму.
Протягом заходу можна було взяти участь у майстер-класах з боді-арту та збирання зброї, побачити виставку козацького бойового та господарського знаряддя і навіть потримати в руках справжню козацьку довбню, яка використовувалась у господарстві, але могла послужити і зброєю під час неочікуваного нападу.
А в мене в руках довбня, дуже важка. Кажуть, що чотири кілограми, але ж справжня українська жінка повинна вміти тримати, я вважаю, справжню українську довбню.
Взяли участь у цьому заході і місцеві майстрині, які представляли вироби на різний смак. Приєднались до свята і волонтери координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» та громадського руху «Нікопольська волонтерська сотня», які збирали кошти на допомогу нашим хлопцям, котрі служать в АТО. Крім бойових мистецтв, родзинкою свята став справжній запашний козацький куліш, приготовлений в польових умовах. Всі із задоволенням куштували таку смакоту, водночас жертвуючи кошти нашим солдатам. Козаки Затопської січі всього за двадцять хвилин роздали майже весь дев'яностолітровий казан цієї страви. А ми ж спробували дізнатись секрет приготування куліша.
Саме головне тут бажання його зробити. Ну, звісно, трошки історичного знання національної української кухні.
Ось так весело та яскраво проходили козацькі гуляння в Нікополі. Містяни знайшли для себе багато цікавих та пізнавальних занять. Разом з тим допомогли учасникам АТО на суму, яка склала майже чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. Будемо сподіватися, що подібні заходи стануть традиційними для нашого міста, та весь світ дізнається про те, що Нікополь дійсно столиця українського козацтва. Далі до вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень. У травневі вихідні з першого по четверте травня в Нікополі очікуються дощі. Ранкова температура коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, вдень плюс п'ятнадцять-вісімнадцять. Вівторок та середа будуть хмарними, проте без опадів. Вранці температура плюс дванадцять-тринадцять, вдень потеплішає до плюс сімнадцяти. У четвер та п'ятницю спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не передбачається. Температура вранці становитиме плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять градусів із позначкою плюс. На цьому у мене все. Більше новин ви можете побачити на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами, бажаю теплих святкових вихідних та гарного настрою.